Всім привіт! Ви на каналі Андрієнко Адріан. Сьогодні я вам покажу, як я заложую е, яйця в інкубатор, на інкубацію. У нас на дворі дев'яте, одинадцяте вересня. Ось. Заложу яйця. Яйця від мішаних. Ось від мішаних моїх курей. Від, від яких ще в мене тут того є? Від марана, від бентамки, карлика, карликів, від... А, ще прийдуть голубі. Це вже я завтра докладу. Ось, ще прийдуть голубі. Ось о бентамки кладу в той угол. Буду, думаю, а що ж робить? Заложу, думаю, інкубатора собі, хай виведуться цыплятка. Рости у мене є де, брудера є, все є, будочки є, де їм жить. Так що не померзнуть зимою. Тут буде трошки отак. Отак трохи буде. О. Тут буде трошки. Тут буде так, це так, це так. Ті, що перекреслені ще зеленим, це у мене яйце з холодильника. Хочу провірити, чи виведеться з холодильника яйце і, і чи виведеться, коротше, чи не виведеться. Так, ще трохи бентамків ось сюди ложу. А, і ще мені прийдуть яйця голубі і від карликової бентамки. Карликової бентамки, бентамки всі карликові. Від карликових курей ще прийдуть, прийде яйце. У мене є фото. Я вам під цим відео вставлю фотографію, як, від яких курей прийде яйце. Ось ще маран. А що це вони? Не позначив одненьке яйце. Що заложу, бачите, всі хрестиком. Буду знімати відео від інкубації від початку. Буду вам показувати, як я перевертаю, як я провіряю оплід. Саме цікаве мені оплід марана. І бентамки. Бентамки я то знаю який, але хочу для себе перевірити, бо всі, хто мені Пишуть, е, всі, хто в мене купував яйце, там не всі, всі в мене ж багато хто купував. І люди пишуть, що погані яйця, поганий вивід, що тільки там двадцять відправляв, тільки десять із двадцяти зародишів. Та я оце хочу собі перевірити. А що це я ці два ноликом поклав? Так. Рівненько, рівненько, все. Ось. Все, друзі, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Будемо дивитися інкубацію.